Можна намалювати ялинку так, можна так, а можна зробити це більш реалістично. Одразу фарбами проводимо допоміжну вертикаль, щоб ялинка не завалилася. І зверху вниз отягаємо її в гілочки, рядочками, які поступово стають все ширше і більше. Гілочки не ростуть лише в дві сторони, а огортають по колу стовбур, тому ми робимо точкові мазочки в усі сторони, малюючи наче спіднички на кожному ряду. Стараємось, щоб ялинка не була симетричною і щоб гілки різноманітно виглядали по сторонам. Коли ми знайшли всю форму, беремо темніший зелений і знову проходимось точково зверху вниз, затемнюючи нижню частину кожного ряду гілок. Так ми додаємо об'єм. Потім можна промити і просушити пензлик і порозтушовувати переходи від темного до світлого кольору. В кінці можна довільно додати ще декілька темних акцентів, показати глибини. Малюйте і чекайте наступний урок.